Цей геніальний бізнес зберігає і природу, і екологію. Уявіть, грудень, предноворічна метушня, і вам привозять живу ялинку просто додому. Не пластикову, не з ринку, а справжню, з корінням у горщику та землею. Але найцікавіше починається після Нового року, коли тисячі людей тягнуть свої сухі ялинки на смітник або у вогонь. Ваша жива та здорова ялинка повертається додому у природу. Її не викидують і не рубають, а навпаки, продовжують вирощувати і далі, щоб наступного року вона знову поїхала до когось на свято. А знаєте, що саме найкрутіше? Коли ялинка виростає до 2 метрів, вона виходить на пенсію, і її, ні, не пускають на дрова, а навпаки, висаджують у лісі, де вона продовжує собі і далі рости серед інших дерев. Тобто, уявіть, та ж сама ялинка може приходити до вас щороку, як старий добрий друг, тільки мовчазний і зелений. Це не просто геніальний бізнес, це добрий бізнес, де люди платять за оренду знову і знову, і жодна ялинка при цьому не страждає. Хочеш, щоб про тебе або твій бізнес дізнались тисячі людей? Тоді пиши мені, зробимо і тобі платний вірусний ролик.